Івану. Просим, просим. Так, Стебник з нами, і ми дуже-дуже тішимося. Христос народився! Вітаю вас, шановні українці! Вітаю вас, шановна мистецька родина! Бо саме родина сьогодні тут зібралася. І маю таку... Ні, спочатку я подякую. Я дякую Богові і дякую нашому славному українському війську за те, що ми маємо можливість тут зараз з вами всі зібратися. І сподіваюся, в спокої, в гармонії гідно провести коляду. В такий спосіб ми з вами долучимося до такої тяглості, продовженості, передачі наших з вами традицій, традицій українського народу. Знаєте, ця ідея концерту української коляди зародилася на фортепіанному відділі, і ініціатором була Неля Кішкан. Вона тут готується, переживає, хвилюється. Це добре, бо як є хвилювання, значить буде емоція приємна. Так от, ця ідея, вона була така камерна. Ну, проведемо собі коляду тут на фортепіанному відділі, поколядуємо, пограємо, пограємо. Але, знаєте, ця ідея розрослась. Вона розрослась так, як дріжджове тісто на ті святочні пампухи. Пам'ятаєте ще, як воно було? Розрослася і переросла у амбітну мету зібрати найперше ширше коло піаністів. Ідея піаністів, значить що ми хочемо піаністів, всіх зібрати. Знаєте, вдалося. Мені надзвичайно приємно вітати таку чисельну кількість представників нашого кущового методичного об'єднання піаністів шкіл регіону, мистецьких і музичних шкіл нашого регіону. Але, знаєте, ми на цьому далі не спинилися, то вже так, знаєте, під час їди приходить смак. І ми вирішили, ну що ж, а як же ж без друзів? Чим більше людей, чим більше друзів наших, тим буде дзвінкіша, гучніша ця коляда. І ми запросили, і мені дуже приємно, що з нами тут є наші колеги, шановні викладачі, і не тільки, бо вони і очолюють певні речі в такому нам рідному для всіх коледжі, фаховому музичному коледжі Дрогобицькому імені Василя Барвінського. Дякуємо вам, дівчата, дозволю собі так сказати, що ви з нами. Так, і ми ще й на тому не спинилися, знаєте, бо то піаністи, піаністи, думаємо, ну а як же ж ті наші друзі, поціновувачі мистецтва, поціновувачі нашої школи, меценатів нас, і їх запросили, і тішуся, що вони з нами. Знаєте, надзвичайно приємно, коли влада, Дослухається, взагалі не то, що просто помічає мистецтво і помічає тих, хто пов'язані там з тим мистецтвом, ну а ще якісь там музиканти, художники, там, помічає і допомагає. Зізнаюся вам, і сподіваюся, що це так буде добре зізнання, що нам повезло в тому. Сподіваюся, що буде далі вести, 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 тому що нас влада чує, нас влада не то, що чує, вона нам постійно допомагає найрізноманітнішими способами. І навіть зараз допомагає своєю присутністю. Нам дуже приємно, що в нас є голова Андрій Богданович, що в нас є наша очільниця культури Тетяна Євгенівна. Тішимося, значить, ми потрібні, нас чують. І ми всі тут разом зібралися, щоб не тільки святкувати. Взагалі, недавно перечитувала вірші Шевченка і попались на очі рядки. Нащо живемо? Чого бажаємо? Задумалася і вирішила сьогодні дати відповідь сама собі, можливо, ви підтримаєте. Напевно, для того, щоб свідчити, щоб плекати, щоб передавати наступним поколінням оці наші глибинні традиції, українські традиції. І знову ж таки попадається фраза Оксани Забужко, я думаю, що ви знаєте, я переконана, ви мусите знати цю постать, бо це так само геніальна поетеса, філософиня, теперішня наша сучасниця і голос інтелігенції в світі за Україну. І, знаєте, фантастичні слова саме для нас. Все це ми робимо і живемо, і працюємо для того, щоб формувати відчуття власної, родової та духовно-культурної, неповторної ідентичності. Це нам всім однозначно дасть силу і опірність, щоб ми перемогли, і ми переможемо ворога. Бажаю нам всім морально відпочити і естетично збагатитися.
Коріння. Покоління за поколінням воно формує та визначає. Де б ти не був, воно все одно вирізнятиме тебе з-поміж інших. Твою мову, походження, історію та культуру.
Усе має своє коріння. Пам'ятаєш, звідки походить твоє?
Без минулого не буває сьогодення. Кожна нація світу тісно зв'язана нитками свого коріння та історії. Ще за часів трипільської культури календарно-обрядова творчість була тим джерелом, звідки наші предки черпали натхнення до високомайстерного ковальства, гончарства, написання писанок. І як би ми не вірили в магію, її неможливо не відчути в наших давніх українських колядках та щедрівках. Традиція оспівувати народження Христа не переривається, а передається з покоління в покоління. Тим-то ми і вирізняємося з-поміж інших, формуючи унікальну ідентичність. Мова роду, сила роду, велич роду. Слава Україні і її народу! Ми радо вітаємо всіх присутніх в нашому залі Трускавецької школи мистецтв імені Романа Славицького. Христос рождається!
Сьогодні, напередодні свята Стрітення Господнього, коли завершується цикл зимових свят, ми запросили вас, щоб ще раз насолодитися різдвяними інструментально-хоровими передзвонами у виконанні учнів та викладачів нашої школи. Сьогодні для вас звучатимуть колядки та щедрівки Ігора Соневицького, Романа Савицького, Василя Барвінського та інших сучасних українських композиторів. А провідним лейтмотивом нашого вечора буде наш славний Щедрик Миколи Леонтовича, який став не лише міжнародним гімном Різдва, а й голосом України, своєрідним амбасадором української культури в цілому світі. Тому нехай сьогоднішній концерт пройде в свідомості і єдності з нашим корінням, а наші помисли, думки та дії линуть до тих, хто захищає нас, хто ж захищає нашу землю, культуру та традиції. Згадаймо нині разом зимові свята чарівні, як у святвечір скрізь лунали колядки давні, голосні, а в щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усім, як за врочистими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.